Написано так, із 17 вірша. «И дух, и невеста говорят: приди. И слышавший да скажет: приди. Жаждущий пусть приходит, и желающий пусть берет воду жизни даром». Ісая, книга пророка Ісаї, 55 розділ, там написано так: «Жаждущие, идите все к водам, даже и вы, у которых нет серебра, идите, покупайте, ешьте, идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Послушайте меня внимательно и вкушайте благо, и душа ваша да насладится туком». И дальше там сказано, да оставит нечестивый путь свой, беззаконные помыслы свои, и обратится к Господу, и Он помилует его. То Божий призив, Божий голос, він сьогодні кличе, і тих, хто хочуть напитись, хочуть почути голос Божий, він дасть знайти себе. Я хотів би говорити про ті способи або методи, якими Господь звертається до людини сьогодні, якими Він звертався до людей на протязі минулих років, і як Господь хотів донести свою волю до людини. Перше, через що Господь говорить, як нам почуть голос Божий, це Слово Боже, це Біблія, це Євангелія. В першій главі послання євреям написано так: «Бог, многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, в последние дни говорил нам в Сыне». В останні дні Господь говорив через Ісуса Христа до людей. І як цей голос Божий сьогодні ми можемо зрозуміти? Читаючи Євангеліє від Матфея, Марка, Луки, Іоанна і все інше Слово Боже – це його звернення до людей. Наступне, яким чином Господь доносить свою правду до людини через своїх служителів, своїх слуг, таких духовних существ, це ангелів. Ангели світлі, Божі слуги, які з'являлись людям і передавали волю Божу. До Марії з'являвся ангел, приносив звістку, до Захарії це священника, який батьком був Йоанна Хрестителя, з'являвся ангел, наперед звіщав про народження цих немовлят Ісуса і Йоанна Хрестителя. З'являвся ангел також до військового чоловіка, його звали, це в 10 главі Діяння написано, Корнилій. Йому видіння було таке, і він каже, я ясно бачив ангела Божого. І він йому сказав так: пошли людей в Кесарію, там є апостол Петро, його поклич, і він тобі скаже ті слова, якими ти спасешся і весь твій дім. І так і сталося. Він послав, і прийшло спасіння дому Корнилія. І ще ми читаємо в книзі Суддій, в 6 розділі, там говориться за Гедеона. Він жив в Ізраїлі в ті часи, коли напали на них вороги, коли їх окупували і їхні посіви, насадження знищували. Просто ходили їхні стада верблюдів і іншої худоби, і вони їх нищили. І Господь з'являється, ангел Божий з'являється до Гедеона і каже: іди, і з твоєю силою ти визволиш Ізраїля від мадіанітян. І цей Гедеон, він почав сумніватись і каже, як, я ж такий найменший, моє плем'я найменше в Ізраїлі, і як я зможу перемогти таке величезне військо цих поневолювачів? І ангел Божий потім по просьбі Гедеона залишився, поки він принесе йому дар. І він приніс там опреснок, похльобку, м'ясо. І ангел Божий каже, положи на цей камінь, вилий похльобку. І він прикоснувся з жезлом, і вогонь зійшов на ці приношення і спалив. І Гедеон зрозумів, що це ангел Божий. І далі він ще сумнівається і просить: Боже, якщо ти мене посилаєш, дай мені вірний знак. Я розстелю шерсть, нехай буде роса тільки на шерсті, а на іншій землі навколо шерсті хай буде сухо. Так Бог зробив. На іншу ніч він ще каже, утверди мене, хай буде тільки суха шерсть, а інша земля буде мокрою. І так Бог його підтверджував. Таким чином Бог його утверждав і звертався до нього, і учив його, і посилав його. Потім він іще сон почув ворогів, що такий хліб ячмінний котиться, і вдарив в один шатьор, і він впав. І так далі. Той інший його слухач істолкував цей сон, каже, що це вірно, як меч Господа і Гедеона. Вони нас поразять. І так і сталося. Господь дав перемогу через цього мужа Божого. Тобто через ангелів, через такі знаки Господь учить, звертається до людей і наставляє. Далі, четвертий спосіб, яким чином Господь говорить, це через людську совість. У кожного із нас є совість, це те добре, що закладено від народження, і вона говорить, коли людина чинить добре, то вона не засуджує, а коли вже десь грішить людина, то совість підказує, що недобре. І про цей приклад описано і в Євангелії від Івана в 8 розділі і 9 віршом, що привели начальники фарисейські, люди такі набожні, віруючі, привели жінку, яка взята була в перелюбі, до Христа. І кажуть, що вона взята в перелюбі, а ти, Мойсей заповідав нам побивати таких камнями, а ти що скажеш? А він каже, хто із вас без гріха, перший кинь на неї камінь. І далі написано, що вони, будучи обличаємы совістю, стали уходить от старших до последних. Що в кожного із них спрацювала совість. Вона не була спалена, вона не була десь там заглушена, а вона говорила, що в них є якісь недостатки, пороки, гріхи. І ніхто не осудив, не кинув на неї камню. І Христос сказав, іди й більш не гріши, я тебе не осуджую. Наступне, яким чином говорить Господь до людей, це через хворобу. В книзі Іова в 33 розділі я зачитаю із 14 вірша. Іова 33, 14. Бог говорит однажды, и если того не заметят в другой раз, во сне, в ночном видении, когда сон находит на людей во время дремоты на ложе, тогда он открывает у человека ухо и запечатлевает свое наставление, чтобы отвести человека от какого-либо предприятия и удалить от него гордость, чтобы отвести душу его от пропасти и жизнь его от поражения мечом. Или он вразумляется болезнью на ложе своем и жестокую болью во всех костях своих, и жизнь его отвращается от хлеба, и душа его от любимой пищи, плоть на нем пропадает, так что ее не видно, и показываются кости его, которых не было видно. Душа его приближается к могиле, и жизнь его к смерти. Если есть у него ангел-наставник, один из тысячи, чтобы показать человеку прямой путь его, Бог умилосердится над ним и скажет: освободи его от могилы, я нашел умилостивление. Тогда тело его сделается свежее, нежели в молодости, он возвратится к дням юности своей, будет молиться к Богу, и он милостив к нему, с радостью взирает на лицо его и возвращает человеку праведность его. Тут іще два способи, яким чином Господь говорить, описано. Через сон, нічні видіння і через хворобу. Коли людина десь грішить, про себе багато думає, високо, і Бог, бачачи це, хоче зупинити, удалить від чоловіка гордость і від загибелі, від пропасті, від пораження мечом його зберегти. Бог десь наводить на людину хворобу, щоб вона почала смирятись, і в таких важких ситуаціях вона переосмислює своє життя, думає, де я неправо, може, десь сказав, кого образив, чи ділом, чи словом, і кається, смиряється, і Господь каже, якщо є ангел-наставник один із тисячі, щоб показати чоловіку прямий путь, коли людина стає на правильну дорогу, то Господь прощає і ісцеляє, і оздоровлює. Таким чином Господь звертається до людей. Також Господь говорить через обставини. Мабуть, кожен із нас знає, чув або читав про пророка Йону, який не послухав Бога, йому було повеління Бога, він чув голос Божий, бо це пророки – це ті люди, які чують голос Божий. І він отримав відкриття від Бога, щоб іти в Ніневію і їх спасати, їм проповідувати. Але він не захотів і поплив на кораблі в іншу сторону. І Бог піднімає на морі шторм, і через цей шторм говорить до Йони. Його повертає на правильну дорогу, куди йому треба по предназначенню йти. І через бурю, через обставини Господь також може звертатись, зупинять, направлять людину. Наступне через Дух Святий. Сьогодні ми живемо в еру Духа Святого, бо Ісус Христос сказав, що для вас краще, якщо я піду, і прийде Утішитель. І Дух Святий, Він говорить через дари, через видіння, сновидіння, через пророцтва, через різні такі методи, мудрість, яку сверхъестественну дає Бог, і різні, різні такі дари Духа Святого. Наступне, Господь може з'являтись сам людині. Так було в Соломона, в житті Соломона. Коли він почав царствувати, його помазали на царя, і З'явився йому Господь вночі і сказав: проси, що тобі дать. І він попросив мудрості. Господь також з'являвся, чули голос Божий три учні Ісуса Христа – Іаков, Петро і Іван на горі Преображення. Коли просіяло Ісуса лице, і вони чули: «Сей есть Сын мой, возлюбленный, в котором мое благоволение, его слушайте». І такий голос, може, подібний, що чули ізраїльтяни, які йшли із Єгипта з Мойсеєм і прийшли до гори Сінай, на якій Бог давав заповіді, 10 заповідей, і вони чули голос Божий із посеред вогню. І це навело на них страх. Про це ми можемо читати в 4 главі книзі Повторення закону. Наступне, дев'ятий спосіб, яким Господь говорить до людей, це через служителів, через проповідників, через тих, які виголошують волю Божу, читаючи Слово Боже, вияснюючи його. Про це описано в книзі пророка Малахії, 2 глава, 5 розділ. За синів Левія, це за тих служителів, які були наближені, священників, сказано так. «Ибо завет мой с ним был завет жизни и мира. Я дал ему для страха, и он боялся меня и благоговел пред именем моим. Закон истины был в устах его, и неправды не обреталось на языке его. В мире и правде он ходил со мною, и многих отвратил от греха. Ибо уста священника должны хранить ведение, и закона ищут от уст его, потому что он вестник Господа Саваофа». Священники сьогодні це служителі Божі, вони вісники, вісники Бога Саваофа, які мають получати відкриття від Бога, берегти оце розуміння волі Божої і передавати, і учити народ, як праведно жити. І останнє, що я сказати хотів, через що говорить Господь, може це ще не останній метод, але що я зрозумів, це через природу. Якось я був в таборі одному, і там була тема «Природа, книга про Бога». І на кожен день була своєрідна там Один день про воду розповідали, інший про повітря, там про те, як Бог мудро все це задумав, створив, і для нас це служить, щоб ми раділи, користувались і дякували Богу. І як Господь говорить через природу. Вчора ми читали книгу Притчі, 30 розділ, і там говориться про чотирьох таких чотирьох створіння Божих, які мудріє мудрих. Муравьи, народ не сильный, но летом заготовляет пищу свою. Горные мыши, народ слабый, но ставят домы свои на скале. У саранчи нет царя, но выступает вся она стройно. І ще там за одне Боже творіння говориться. І в цих Божих творінь ми можемо поучитися. І паук лапками цепляється, а буває навіть в чертогах царських. Цей мудрості, цілеспрямованості, працьовитості ми можемо повчитись у природи, у бджілки трудолюбія, як вона трудиться, носить нектар, мед, пилок. І це Бог учить. І в Іова в 12 главі написано так: «И подлинно спроси у скота, и научит тебя. У птицы небесной», це 12.7, «у птицы небесной и возвестит тебе, или побеседуй с землею, и наставит тебя, и скажут тебе рыбы морские». Що Бог через природу також учить нас бути слухняними, бути нелінивими, бути уважними, працьовитими. І важливо почути волю Божу, важливо зрозуміти голос Божий, а ще важливо його на практиці, його виконати, це повеління Боже. Тому що ізраїльтяни чули напряму голос Божий, але скоро забули його повеління і стали грішити, стали требувати свого, прихоті свої. І Господь вимушений був зупинять, наказувати десь, і багато їх полягло в пустелі. Тому нехай Господь допоможе усіх нас бути уважними. В Ісаї, як я спочатку читав, «Послушайте меня внимательно», щоб ми були уважні до того, яким чином говорить Господь, і засвоювали Його уроки. Амінь.